Шановні колеги, ми наближаємося до других роковин повномасштабного вторгнення. Троє народних депутатів попередніх скликань – це Олег Барна, Сергій Слабенко, Олександр Марченко – загинули, захищаючи Україну, довівши свою високу відповідність високому статусу народного депутата. Наш колега Денис Монастирський загинув при виконанні службових обов'язків. І ми наполягаємо на вшануванні пам'яті наших колег в стінах Верховної Ради України, і це має бути зроблено, відповідна постанова зареєстрована. Так само, як принциповим є обов'язкове відзначення десятків тисяч загиблих героїв, солдатів і офіцерів, родини і побратими яких запитують, чому ті, хто загинули як герої, не мають ордена і медалі, в той час, коли бійці гумористичного фронту з "95 кварталу" всі в орденах. Це ненормально. Ненормально те, що ми не можемо задати це запитання нашим урядовцям, тому що "година запитань до уряду" остання в парламенті була у вересні минулого року. Вибачте, 2 роки тому було провалено підготовку до війни, так ми зараз провалюємо оборону і фортифікаційні споруди, і нам немає кому задати запитання, а де 42 мільярди на 200 тисяч дронів, де армія дронів? Ми вимагаємо повернення "години запитань до уряду". Парламент має працювати відповідально. І сьогодні насправді ми маємо дати відповідь на питання отримання УБД. "Європейська солідарність" наполягала на автоматичному статусі УБД. І саме так, як компроміс, народився законопроект 162, який, окрім УБД, яке виписано там не ідеально, має ще і норми щодо єдиного електронного реєстру військовозобов'язаних. Потрібна норма, але цей реєстр має бути зрозумілим, дуже важливо, захищеним і вичищеним від надмірного втручання в приватне життя українців. Це є очевидно, тому працюємо по поправкам. І дуже важливо, щоби такі чутливі закони, як Закон про мобілізацію, як Закон про електронний реєстр, обговорювався публічно. Ми звертаємося до голови профільного Комітету з питань свободи слова з наступним. Колеги, потрібно повертати журналістів в сесійну залу, потрібно повертати трансляцію, включати виключені телеканали. Марафон треба навпаки припиняти і негайно провести спільне засідання антикорупційного комітету і свободи слова з тим, що відбувається з каналом "Рада". 250 мільйонів за 2 роки війни на розробку якогось там контенту. Та в нас Олексій Гончаренко безкоштовно розробив контент і в TikTok показує трансляції Верховної Ради, розумієте? А ви просто витрачаєте дурно кошти платників податків невідомо на що, які